Опалювати будинок твердопаливним котлом простіше, якщо використовувати сучасний вид палива – вугільні брикети. Вугільні брикети виготовляються зі спресованого вугільного пилу, тому виділяють тепла так само багато, як і вугілля, коефіцієнт корисної дії якого 95%, але коштують помітно дешевше. У Южненській ОТГ налагоджено виробництво вугільних брикетів, які сертифіковані, а отже мають постійний склад без зайвих домішок та сміття. Погодьтесь, таким прогнозованим паливом легко підтримувати однакову температуру у будинку. Жителям прилеглих сіл вигідно купувати вугільні брикети саме від свого виробника, щоб не доплачувати за транспортування з інших регіонів. Важлива перевага вугільних брикетів у тому, що вони не займають багато місця, прості у використанні, довго горять, удвічі довше за дрова, і практично не виділяють диму. Вугільні брикети продаються в упакуванні по 25 кілограмів за адресою: село Сичавка, вулиця Центральна, 19, склад металобази «Трансмет Юг», телефон 097 02 66 117.